Мешканці зруйнованої багатоповерхівки у Запоріжжі відмовляються від сертифікатів на житло і просять натомість відбудувати їхній зруйнований будинок. Мова йде про чотириповерхівку, в яку влучив ворожий КАБ. Оскільки стане така відбудова і скільки часу вона потребує, знає Олена Каптюх.
У цей будинок росіяни влучили керованою авіабомбою 29 вересня. Це був масований обстріл Запоріжжя. 13 кабів окупанти запустили по місту. 13 людей тоді дістали поранення. Зараз будинок має ось такий вигляд. Тут повністю зруйнований цілий під'їзд, а верхні поверхи обвалилися. Все, що колись було речами людей, зараз в одній купі упереміж із залишками будівлі. Навкруги і досі спалені автівки і гаражі. Того дня рятувальникам вдалося дістати з-під завалів жінку.
Раз, два, три. Все, вытаскиваем. Все, забираем.
У цьому будинку 24 квартири. Центральний під'їзд повністю зруйнований. Спершу жителям запропонували отримати сертифікати на житло, але люди відмовилися. Вони одноголосно проголосували за те, щоб їхній будинок відремонтували. Це центр міста, зручне розташування, розказали нам телефоном мешканці. Але, як виявилось, руйнування конструкцій значні. І в Запорізькій військовій адміністрації розповіли, що будинок хочуть знести до фундаменту і побудувати заново.
Найефективніший спосіб відбудови цього будинку буде демонтаж існуючого будинку, аналіз фундаментів та будівництво нового будинку в тих межах, які є наразі. До 1 грудня ми маємо отримати проєктно-кошторисну документацію щодо відбудови.
Поки зарано говорити про вартість робіт, каже Федоров, але в обласній адміністрації дають досить оптимістичні прогнози щодо строків будівництва. Новий будинок тут планують звести вже за рік. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.